Доброго дня, другокласники! Урок читання. Тема «Звичаї нашого народу». Гаївка «Наша весна». Дзвінок нам просигналізував, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Мовленнєва розминка, дітки, уявіть, що у вас у руках кулька. Глибоко вдихніть через ніс і видихніть через рот. Надміть кульку. Таку вправу виконайте три рази. Готові? Глибоко вдихнули, почали. Ще раз вдихнули. Молодці. Уявіть, що ви ловите комарика. Слухайте, де з'являється комарик. Дзижчіть і сплескуйте в долоньки. Готові? Почали. Чудово. Чистомовки прочитайте швидко, правильно. Готові? Почали. Гра дешифрувальник. Зашифроване два слова, а ви їх, будь ласка, розшифруйте. Можете скористатися чернеткою. Перший код першого слова і код другого слова. Поставте відео на паузу, розшифруйте. Прочитайте, які слова вийшли. Перевірте. Дітки, ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається «Величне свято». Яке свято, на вашу думку, називають величним? Дайте відповідь на питання. Правильно, Великоднє свято називають величним. Новий розділ підручника теж має назву «Величне свято». Як ви гадаєте, про що йтиметься у творах розділу?
Правильно, про Великдень, про підготовку до цього великого свята. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина друга, на сторінці вісімдесят п'ять. Зверху сторінки у нас є ось такі, така розповідь. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте уважно з підручника. Молодці. Що ви знали раніше? Так, що до цього свята Великодня печуть паски, фарбують яйця, прибирають оселю. А що ви дізналися нового? Що раніше в ці дні біля церков, узявшись за руки, хлопці й дівчата водять гаївки. Правильно. А чи знаєте ви гаївки? Що таке гаївки? Послухайте уважно розповідь та послухайте гаївку.
Веснянки – це обрядові пісні, символ закликання весни. За допомогою них люди передавали свою енергію природі, просили природу прокинутися та ожити все навкруги. Коли починали танути сніги і наставала тепла пора, наші предки святкували перехід весни. Дівчата співали пісні, що називалися веснянками. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулось і знову ожило. Веснянки співають майже одночасно, з танцями та іграми, які мають закликати весну та добрий урожай. Існують і паралельні назви, наприклад, на Поліссі – маївки, магівки. У західних регіонах України веснянки називають гаїлками, гаївками. Мелодії веснянок побудовані на багатогранному повторенні однієї-двох поспівок у межах невеликого діапазону.
Ластівонька прилетіла, принесла нам весну милу. Коло нашого колодязя золотая ключка. Хто не вийде на вулицю, нападе колючка. Ой, кривого танця, ой, кривого танця, не вивести конця.
Дівки молодиці, дівки молодиці, пошли по суниці. Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Принесла вам літечко, принесла вам літечко, щоб родило житечко. Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Я хлопчикам по дудочці, я хлопчикам по дудочці, щоб гралися на гулиці. До нас, до нас, хлопці, до нас, до нікого. Наварили варенків для вас, ні для кого.
Так, дітки, ви послухали щойно розповідь про гаївки, а також гаївки у виконанні дітей. Гаївка «Наша весна», сторінка вісімдесят п'ять у підручнику. Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, гаївку та скажіть, до кого звертаються у гаївці? Весно наша весно, що ти нам принесла? Принесла вам зілля, дівкам на весілля, принесла квіточки, дівкам на віночки. Вже весна воскресла, воскресла. Що вона нам принесла, принесла? Принесла нам новину, новину, прийдуть хлопці додому, додому. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, розмій хмари сніговії, розбий мости льодовії. До кого звертаються в гаївці? Правильно, у гаївці звертаються до весни. Швидко читаємо слова, які будуть з'являтися на екрані. Готові? Почали. Молодці. Щоденні п'ять читаю для себе. Покладіть, будь ласка, підручник перед собою. Прочитайте, будь ласка, гаївку і дайте відповідь на питання, що принесла весна. Поставте відео на паузу.
Так що ж принесла весна? Зачитайте відповіді з підручника. Принесла вам зілля, дівкам на весілля, принесла квіточки, дівкам на віночки. Правильно. До чого закликають весну? Прочитайте рядочки вірша. До чого закликають весну? Так, щоб вона прийшла, що зробила? Добре. З якою інтонацією треба читати гаївку? Правильно, з радістю, захопленням. Вправа Филя. Читайте за вказівками вчителя. Повільно, швидко і дуже швидко. Поклали пальчики на початку гаївки. Я плескаю в долоні, ви читаєте повільно. Почули, що я плеснула в долоньку? Читаю ще швидко. Ще раз плесну, ще швидше читаєте. Добре? Готові? Почали. Молодці. Вправа диктор. Читайте за вчителем, відтворюйте інтонації та темп читання. Я читатиму по одному реченню. Ви читаєте за мною. Весно, наша весно, що ти нам принесла? Принесла вам зілля дівкам на весілля. Принесла вам квіточки дівкам на віночки. Вже весна воскресла, воскресла, що вона нам принесла, принесла?
Принесла нам новину, новину. Прийдуть хлопці додому, додому. Весно, весно, весняночку, прийди до нас, паняночку. Розвій хмари сніговії, розбий мости льодовії. Чудово. Дітки, а зараз поставте відео на паузу і складіть декілька запитань за змістом гаївки. Вправа плутанка. Налетів вітер, порозкидав рядочки вірша. Встановіть, будь, будь ласка, порядок. Який перший рядочок, другий, третій. Можна скористатися підручником. Поставте відео на паузу. Готові? Перший рядок прочитайте. Який другий? Ось він. Правильно. Третій рядок прочитайте. І останній. Молодці. Досліджуємо медіа. Дітки, внизу віршика у нас є ку ар код. Завдання: переглянь відео Великодні гаївки і дайте відповіді на запитання. Який настрій створюють гаївки? І обговоріть. Проскануйте, будь ласка, ку ар код, подивіться відео, послухайте гаївки, які співають діти біля церкви. І потім розкажіть. Відео на паузу, попрацюйте. Дайте відео, відповіді після відео на оці запитання. Підводимо підсумки уроку. Що викликав у вас урок? Оберіть пелюсточку, яка відповідає вашому настрою після уроку. На цьому, діти, урок закінчений.